Відео, на якому підрозділ аеророзвідки Shadow знищує російську колону, яка рухалась на штурм Новомихайлівки, привернуло велику увагу.
Мы воюем со вселенским злом.
Серед російської техніки на цьому відео це три так звані мотолиги з кустарно збільшеними десантними відсіками, створеними із листів заліза та колод. Ці відсіки досить марні з точки зору захисту, проте при цьому зміщують центр ваги машини, що призводить до аварії на кшталт тієї, яка видно на початку відео. Один із танків, які підтримували цей так званий наступ та згоріли, був ідентифікований як танк Т-54. Це досить рідкісний варіант цього танка, який вироблявся у 57-му році минулого століття. У голові, звичайно, погано вкладається, як хтось може їхати в атаку у хатинці на курячих лапках, яка прикривається танком майже 70-річної давнини. Проте росіянам, схоже, до цього не звикати.
Ну, якщо бути трохи точнішим, то ми використовуємо визначення ситуація, тобто оперативна обстановка стабілізується силами оборони. Ну, вона залишається складною, проте, як ми кажемо, контрольованою. На Авдіївському напрямку за минулу добу захисники і захисниці України відбили загалом 28 атак росіян в районах сіл Новоселівка, Бердичі, Тоненьке, Первомайське та Невельське. На Новопавлівському напрямку, це колишній Мар'їнський, відбито загалом 22 атаки, а на Оріхівському в районі Роботинського виступу противник вчора проводив одну безуспішну атаку, а сьогодні він вдався до активізації і саме на Роботинському напрямку за ніч і за ранок вдався до трьох штурмових дій, які станом на ранок ще тривали. При цьому можемо говорити, що росіяни не полишають спроб захопити нові території і проводять нові штурмові дії силами як малих піхотних груп чисельністю до відділення, так і в більшому складі, інколи рота і більше, а також аж до батальйонно-тактичної групи із підтримкою, як правило, кількох танків і бойових бронемашин. Лінія бойового зіткнення при цьому залишається динамічною. Наші воїни продовжують стримувати ворога, в разі потреби проводять перегрупування, проводять дистанційне мінування і застосовують ті вогневі засоби, які, власне, є у них в доступності, при тому, що ворог, на жаль, в артилерії нас переважає. Але якщо от вдатися до мови статистики, то я кажу, що за минулу добу ворог завдав 1175 обстрілів, 144 удари дронами камікадзе і 26 авіаційних ударів. При цьому, коли я говорю про тенденції в статистиці авіаударів, то, напевно, вже можна стверджувати, що в результаті оцього сушкопаду, який забезпечують повітряні сили Збройних сил України засобами ППО, вибиваючи Су-34 та інші російські літаки, які використовують каби, керовані авіабомби, то от, власне, за останні 2-3 тижні інтенсивність авіаударів росіян знизилася у 1,5-2 рази за добу. Тобто, якщо в лютому, в середині лютого ми говорили про 60-70 авіаударів росіян за добу, то зараз ми говоримо от вчора 26, перед тим 25, ще за день до того 14. Тобто оце ось вибивання російських сушок призводить до того, що противник має менше можливостей підтримувати свій сухопутний наступ засобами авіації, керованими авіабомбами, і, відповідно, результативність і потужність цього сухопутного наступу дещо менша, і нашим військам на землі дещо легше.
Ну і ще хотіла би поговорити про будівництво оборонних захисних фортифікацій. Так, зараз активно піднімають цю тему. Яка ситуація на вашому напрямку із цим? Бо багато пишуть про те, що або недостатньо будується, або взагалі ще не приступили до будівництва цих фортифікацій. А у вас як?
А у нас будуються, приступили ще починаючи з грудня, і за минулий тиждень я особисто був як мінімум на 4 точках на різних позиціях взводних опорних пунктів зовсім близько до лінії бойового зіткнення, трохи далі на другому рубежі оборони. Побачив багато укріплених позицій і можу із підтвердженнями документальними, я вчора почав їх уже поширювати у вигляді відео і фотоматеріалів, про те, що є укріплені позиції, але тут головне правильно розставити акценти і вдаватися до правильної термінології, правильно розуміти, про що йдеться. Люди хочуть бачити щось середнє між китайською великою стіною, великою китайською стіною і стіною із фільму «Гра престолів», причому в безпосередній близькості до Авдіївки. Тоді як, навіть якщо порівнювати цю систему укріплень із російською, яка стала нам на заваді під час літньої наступальної кампанії 23-го року, то я б звернув би увагу, що до того, як українські збройні сили дійшли до так званих зубів дракона та інших посилених укріплень росіян, вони пройшли чималу дистанцію через звичайні польові шанці, через окопи та інші фортифікаційні споруди. Це було зробити дещо легше. І от коли ми говоримо про те, що зараз ситуація з обороною на Авдіївському напрямку стабілізується, ми говоримо про першу цю ось піхотну, власне, лінію оборони, власне, про окопи, які були Викопані, ну, зовсім недавно. Тоді як на другій і далі на третій лінії є розгалужена система польових укріплень різних фортифікацій. Вона не є тою стіною, яка, можливо, там має деякий такий трохи, ну, легендарний характер, але це система нових ВОПів, нових танкових капонірів, протитанкових ровів. Там є і бетонні бункери як елементи нових взводно-опорних пунктів. Там є бронекапсули як частина нових ВОПів. Це переважно дерев'яні споруди, але дерево на противагу бетону має чимало своїх переваг. Це мобільність, воно дає менше осколків, воно швидше споруджується, в разі влучання воно може бути швидко відремонтоване і перенесене на інше місце. І тому там є щілини перекриття із врахуванням нових засобів ведення бойових дій у вигляді FPV-дронів. При цьому ці ВОПи тягнуться на сотні метрів, вони враховують, наприклад, вогневі ячейки з обох боків, і ширина, як правило, такої траншеї вже більша, ніж була раніше по старих нормативах. Раніше було там 80 сантиметрів, зараз це вже, як правило, метр, щоб можна було пораненого пронести на ношах.